Голова і груди.
Ні, ну будемо вважати, що ж теж ноги, воно ж як пластик, це ж ноги.
Ну, живі. Ну, вони ноги.
Це вже видно коліна так.
Так. Це коліна, то десь так от. Ну, все одно коротенько.
А це воно що ж де?
І ще тут був обов'язково біля могили царя був кінь похований. Кінь завжди був провідником до потойбічного світу. Спочатку на курган кінь пройшов, потім поховали самого володаря сюди. Що курган, ну це купа землі, потім почали думати, що це пам'ятник. А зараз ми дійшли висновку, що курган – це модель Всесвіту, як його уявляли скіфи. І уявляли вони його у вигляді е, неорганізованого космосу, із якого виро... в, у вигляді океану, а з цього космосу виростала гора, тобто вже організована е, частина Всесвіту. І ця організована частина Всесвіту чітко ділилася на три сфери. Бо саме із трьох сфер на скіфське уявлення складався світ. Нижня хтонічна сфера, з якої все виростало і куди все йшло. Середня сфера, атмосфера, тобто, е, яку втілювала гора, що піднімалася в атмосфері, сам курган. І нарешті ставили стовп на вершині, який символізував собі світову ось, небесну сферу. Ось саме коли тільки після того, як вони насипали над царем оцей курган, поновлювався всесвіт, і вони вважали, що тепер і дощ буде йти, і жінки будуть дітей народжувати, і тварини розмножуватися, а без цього нічого не буде на землі. Бо щоразу для них світ починався спочатку. І коли помирав цар, рушився весь космос, зникав космос, і вони мали його поновити. Поновити в мініатюрі, щоб він потім розмножився і в єстві, у, у природі відтворювався щоразу. Ховали, насипали над нею курган. Тобто будували небесний дім, в який він мав війти і стати уже Богом. А для цього він мав обручитися із богинею, а цей спектакль розігрувався. Роль богині е, грала його е, дружина, ховали його, потім, я не знаю, ще недоведеними, е, дуже часто в багатьох випадках під одним курганом, що саме ми бачимо, це центральна жіноча могила, над якою був насипаний курган. Вона виявилася двічі пограбованою, знахідок в ній ніяких немає. Отут поруч теж жіноча могила, в ній небагато знахідок було. Головне, у підлозі долівцями знайшли тайник із срібними речами, чотири комплекти прикрас, срібних прикрас.
А от, от звичайно мене, знаєте? Що, що це за машина? Тоже скіфська, так тоже там так. Жалко вас що, да.
Водички.
Я ж говорю, що я вроді так зрозумів учора, що ти тоді що не зрозумів.
То есть, э,
Так вони всі примерно захоронення мають в одному час. Ну, примерно.
Це ми копаємо кургани. Кургани в проміжку три тисячі років до нашої ери почали насипати.
п'ятсот тисяч.
Отут, Міша, зараз вона з цього боку так гарно дивиться, але п'ятна.
Ну я ж, я ж
В тайнику грабованої жіночої могили знайдено чотири е, комплекти, отаких е, комплекти е, прикрас кінської вуздечки. Саме в такому порядку вони і нашивались на вуздечку. Нахрапник кінський, бляхи, які прикривали вудила, бляхи на перехрещенні нащічного ременя з, з нанісним, бляхи на перехрещенні нащічного ременя з налобним, і це нащічники на щоках коня було. Чотири комплекти таких прикрас і е, посудинка, срібна, кілік, глибокий грецький кілік для е, возліяній, оскільки поховання, ймовірно, належало жриці. На цих конях возили храм її пересувний, на ньому ж вона приїхала до могили і як символ її коней поклали оці прикраси. Ну і чашечка для возліяння. І з цієї ж могили походить і оце золото, бляшечки. Нищівно була пограбована могила грабіжника, це все, що загубили між каміння на дні вхідної ями було каміння, просочилися ці бляшечки між каміння, так вони лишилися. А це поруч було поховання дитяче. Це жіноче, а це дитяче було. І в похованні гривенька золота на шиї у дитини, тут такі ошатні голівки стилізовані якоїсь тварини, і одна сережечка у вусі була. Ну, а решта знахідок, ви знаєте, в могилі лежать. Поїдемо, подивимося їх.
Пане Борисе, а все-таки повторіть порядок оцієї збруї, як воно було начеплено на коней.
Ага. Малі, малі круглі бляхи на, е, прикривали з'єднання вудил із вуздечкою. Вище них розташовувалися більші круглі бляхи, прикривали з'єднання нахрапного ременя із нащічним. Це нащічники на щоках коня були, і нарешті бляхи розміщені на з'єднанні налобного ременя з нащічним.
Це воно все з чистого серебра, так?
Чисте срібло, навіть, що мене здивувало, срібло дуже погано в землі зберігається, а тут воно ніби вчора покладене. Оце ми ще нічого не чистили, трошечки потерли нащічник, решта ще не чищена. Надзвичайно високоякісне срібло, десь близько кілограма. Гарне срібло.
А оце ви назвали с- могилу, як ви сказали?
Могила, називаємо ми Соболєва могила.
Соболєва. А чого Соболєва?
Так.
Чого Соболєва на, на вершині кургану був о, похований, пам'ятник йому стояв комісар Соболєв. Е, на жаль, мені ще не вдалося ніяких довідок про, про цю особу знайти, але серед маркшейдерів так цей курган називався Соболєва могила, ну так і ми його назвали. Співзвуччя дуже гарне і ще немає такої назви, бо багато скіфських курганів десь повторюється. Має орлових могил багато, товстих багато, гострих багато, а Соболєвих нема. Це єдина Соболєва, щоб не путатися, хай буде Соболєва.
Дякую.
Открытка этой сбруи лошадиной. Вот можно там посмотреть.
Ну там вона не повний комплект.
Ну, так хоть.
Це припайна петелька там всередині. Нанизували ми. Вишивали одяг. Вишивку робили.
Дірочки.
Візерунки робили. І такі бляшки, бляшки з зображеннями, в могилі їх бачили, ще побачимо. І вишивали одяг. Курган, що поруч стояв, теж такої ж величини, шестиметрової величини, як і Соболєва могила. Ця група у нас називається група Завадських могил, там була Завадська балка. Це дев'ята Завадська могила, а це вже Соболєва десята Завадська могила. І ще сьогодні один одненький курганчик розкопуємо, і, здається, вже більш там немає на полі. Ці десять курганів добре були помітні, а ще там є багато п'ятин, що, ймовірно, теж курганами колись були. Але кілька п'ятин ми зняли, під ними нічого немає, одне п'ятно зняли, є могилки під ним. Ну, ще знімемо, може. Буде, може, ні. Ось я розкопав першу Завадську могилу, скіфський курган п'ятого століття до нашої ери. Справа в тому, що від четвертого століття, коли Скіфія була найбагатшою, ми маємо дуже багато могил. Від п'ятого до недавно мали набагато менше, і від шостого буквально щитані одиниці. І зараз це п'яте століття у нас поповнюється, вже ми маємо поховань майже скільки, як і для четвертого століття. Тепер справа в тому, щоб віднайти ще могили шостого століття. Але в шостому столітті скіфи ще вели, був так званий таборний період кочування, коли вони не мали десь ні постійних е, місць для помешкання, ні, ні родових кладовищ, де кочували, там і ховали, і так, такого зосередження, як вже з п'ятого століття, немає.
Почему? Почему?
А воно десь кудись і добре і не тримається ще. Польові условия.
Да, польові умови.